Вы думаєте, де я днесь пропала? А я туй. Ко впознає се місце. Так, я вас наконець-то вчула. Вы много ко мене звідаєте, чого я ніколи не показала санаторій «Боржава», якый ся находить у селі Довге, там, де я проживаю. Тому я наконець-то дійшла до того, я вам буду показувати санаторій, я вам буду показувати кажду процедурку детально. Но насамперед я сюды прийшла зазвідати, чи мож, наприклад, купити сертифікат у подарунок, бо мамці 4 квітня день народження. Я їй хочу купити сертифікат на процедуру в санаторії, но без проживання. І я была в шоці, оказується, тут вже давно сякоє роблять. Люди просто з села, з різных сіл не мусять приходити сюды відпочивати, а можуть просто купити сертифікат і приходити сюды на процедуры. Мені тепер зробили коротку екскурсію. Туй такый широкый спектр процедур, што я собі даже не уявляла. Я хочу реально приїхати на процедуру, я хочу поникати, які то процедуры, і хочу вам про то розказати. І дуже дякую керівництву санаторію за контакт. Вони дозволили прийти і знімати кажду процедурку, яку я вважаю за потрібне. Я хочу попробувати на собі, потім дарю сертифікат мамці і хочу казати вам, бо я думаю, много ко з вас се даже не знав, а вам бы справді было дуже-дуже цікаво і корисно. Наголошую, будь-яка людина може прийти сюды і домовитися просто окремо про лікувальні ванны, про басейн, про масаж, іпотерапію, різні легеневі терапії. Туй є всьо. Я собі даже не уявляла, кілько туй много і кілько туй людей. Я реально просто тепер на вулиці звідала людей: «А як вам відпочинок? А чи першый раз вы приїхали?» І люди пішли на контакт, люди розказували, што деякі туй по пять-шість раз уже. І чоловік вообще прийшов із Германії якыйсь, ну, типа, я так розумію, у нього якыйсь бізнес туй, бо він говорить так ламано, но говорить по-нашому. І туй дуже файні відгукы про сей санаторій, а я його ніколи не показала. Виправляюся, буде у нас скоро детальный огляд.